Сьогодні в нас четверте жовтня, відкриття на фазана. Добуття ліміт дичини три фазана на одного мисливця на добу. Ну, кроме цього можна три качки, два голуба добути, дві перепілки. Це все на одного чоловіка в день. На качку у нас відкрили ще тринадцятого жовтня, верніше вересня, вибачаюся. тринадцятого вересня на качку. А сьогодні четверте жовтня відкрили на фазана. А от ми з товаришем вирішили сьогодні виїхати на фазанчика. І заразом припутня подивитися може. Подивимося ближче під вечір, може де на перельоті. Постріляємо по припутню. Ну, поки що ще не бачили. Фазанку одну підняли біля кукурузи на городах і все. Все, ліс загидили. Отак то. А вже осінь вступила всі свої права. Бачите, листочки вже які. Нема? Але він в цьому очереті глибоко не буде. Там, де вода ближче, то він буде. Іди отак попід цей. Туди йди так. Тут фазан може лежати. Такі міста, що фазан полюбляє, а нема фазана. Давай так прямо йди.
А ну дивись. Де деревина там? То там один сидить. Він зараз взлетить. Все. Диви воно. Це скільки їх тут? Ось сюди. Диви, що робиться. Сотні.
Оце б уже б лежав.
Оце б уже б диви. <laughs> Це була б уже.
Ось ще дві.
Ще щирок сідать буде. Ні, пішов ще на круг. Диви, що робить, диви. Диви. Йохан. Диви, сотні дві. Диви, що робиться. Пильнуюся, диви. Диви, щоб на голову ще не нагадили. <laughs> Диви. Оп. Де який ключ. Оце вечірній льот. Ось все. Чирок ще десь засидівся. Що тут, всі вже повзлітали? Та вже все. Да. На такому... Ось о, диви. <laughs> Диви, що робиться. Ну що вона за десять метрів піднімається. Диви. Диви, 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 що робиться. Йолки-палки. Та тут, я не знаю, сотні три-чотири качки. Уже б давно норму взяв би б за п'ять минут і поїхав би б додому. Диви. Диви, що робиться.
Сіра. Що робиться? Ух! Диви. Ось находять, диви, пильнуй. Ось де. <laughs> Да. Да, тут треба було відкривати полювання. Качки повно, так як ось бачите.